На сто шістдесят четверту бригаду ось відправляємо грілочки для рук, для ніг по двадцять штучок. Для, для рук і для ніг по двадцять штучок кожного. І ліки. Набрали ліків.
І ще один набор прийшлось взяти. Не прийшлося, а потрібно.
Амі-, аміцитрончик, чай, це чайочок порошки заварювати. Обізболочка, е, септифрі для горла, міфітамінка, як збиває всі температуру, убирає лом, ломку, якщо кості, м'язи крутять від простуди, кальцій, вітамінки, ем, ранітидин для желудка, е, так, вітамінки, аскорбінова кислота. Е, так, омепразол також, печінка, желудок, все це, е, печин, е, інгаліпт для горла. Нокспрей, нафтізін для носиків. Е, так, потрійна сила для імунітету, антивірусні. Е, бронхолітичний чай трав'яний. Е, міфітамінка знову таки.
Хлопці просили.
Так, ще один омепразол, е, ще для носиків. Е, Дарсіл, також печінка. Е, обезболююче. Заграничне якесь модне, дуже казали в каплях, дуже казали, добре допомагає. Панкреатин, е, дротаверин для, від простуди, панкреатин, ви самі знаєте, це для желудка, поджелудочної, да, для всього.
Шлунок, так.
Фолієва кислота, е, нафтізин ще, е, бинтів пару штук. Бинти кладемо від себе, хлопці не просили, на всяк випадок краще б не пригодилися. Так, вітамінки, цешечка, сама звичайна. Потім е, ацетилова кислота, аналгін, аналгін, цитрамон, аналгін і цитрамончик. Це так, на всяк випадок. Також дякуємо хлопці вам.
Слава Україні! Слава Зе Ес У, слава героям!
Щоб не тряслась коробочка, доложимо так цукру, як завжди їм потрібен цукор, чайок.
Харчів уже досить відправили, да, багатенько.
Да, це так доклали і пару шоколадочок. Це ж таке праздники, хай трошки.
Ну, харчів вже відправили перед цим, так що це тільки ліки, касательно ліків відправка.
Це додали, щоб була повна коробочка.
Слава героям! Ось братан зробив буржуйку спеціально для хлопців, відправив. Відправив з Дніпра хлопцям. Дякую йому дуже. Слава Україні, слава Зе Ес У!